Є версія, що підземні тунелі і навіть ціле місто під фортецею Аккерман побудували єгипетські жерці в чотирнадцятому столітті до нашої ери. Вони, побоюючись за своє життя, разом з сім'ями втекли з Єгипту на край світу під час зміни культу поклоніння, що відбувалося при правлінні Ехнатона, Аменхотепа четвертого. Жерці з сім'ями прибули до древнього міста Тірагет, яке й вважали краєм світу. Але втекли вони не з пустими руками, а прихопивши з собою безцінні артефакти і скарби, серед яких були ритуальні предмети, золоті прикраси та велетенські алмази. Ці скарби вони сховали в своїх підземних тунелях, самі ж змішалися з місцевими жителями та заснували таємний орден. І вже декілька тисячоліть таємно від усіх охороняють свої скарби, жорстоко розправляючись з тими, хто знайде їх тунелі, чи ненароком дізнається про них.